Раз. Все, тепер ви е, керуєте. Керуєте. Проходимо через ворота, нахили тулубом вліво-вправо.
Це не ігрова зала супермаркету, а використання кінектерапії, тобто лікування рухом у фізіотерапевтичному кабінеті міської лікарні. Така терапія дуже дієва для відновлення опорно-рухового апарату, кажуть медики. Також її успішно використовують для реабілітації пацієнтів з неврологічними захворюваннями.
Немає ніяких сенсорів, немає нічого. Є тільки двоє людей, йде програма, ти виконуєш певні рухи, певний об'єм рухів. Ти повторюєш, людина, яка позаймається п'ять-шість разів, ти бачиш дуже гарні результати.
Поруч фізіотерапевт Сергій Тамазликар демонструє спеціальний тренажер для реабілітації. Закупили його за гроші з благодійних лікарняних внесків.
Кульшовий суглоб. Мінімальне навантаження. Людина займається, людина працює.
Медики показують і спеціалізований стіл, призначений для пацієнтів з проблемами опорно-рухового апарату та захворюваннями нервової системи.
Ми можемо як опустити, так і підняти відповідно на рівень, щоб з ним працювати. Коли нам потрібно сісти і зробити от опору, щоб він сперся на спинку, ми безпосередньо можемо зараз трошечки, бачите, от піднімаємо, знову ж, від, відповідно вибираючи кут, який нам потрібен.
Встановили у фізіотерапевтичному кабінеті і професійну бігову доріжку. Пацієнти тут проходять кардіологічну реабілітацію. Якщо, до прикладу, вони не витримують навантаження доріжки, зривають ось таку спеціальну таблетку, і доріжка припиняє свою роботу. У новому фізіотерапевтичному відділенні можна і пройти обстеження, і побувати на лікувальних процедурах. Медики кажуть, так значно зручніше і їм, і пацієнтам.
У нас є новітні процедури, новітні методи, у нас є ударна хвиля в єдиних серед бюджетників області, у нас є тракційне витяжіння хребта комп'ютерне, у нас є тепер сформований зал дуже гарний кінезіотерапії, там, де ми будемо надавати спеціалізовану кардіо та неврологічну реабілітацію. Є новітній електротерапевтичний комбайн Соліо Гальва німецького виробництва, який має понад двісті лікувальних протоколів в собі включених.
Це можна сказати, що це класний реабілітаційний центр, як для стаціонарних хворих, так і всіх людей в місті, які можуть сюди приходити. Тут було чорно, темно і гнилосно. За півтора року, ми півтора року ремонтували це відділення. Кошти були як з міського бюджету, так і певна частина це поза, позабюджетних коштів, які ми втілюємо через наші ті. От ми показуємо людям, що ті кошти, які люди несуть сюди благодійно, ми їх використовуємо для їхнього комфорту, щоб вони з комфортом могли і лікуватись, і отримувати ці послуги медичні.
У майбутньому медики планують закупити для відділення ще й лазеротерапію для лікування шкірних і судинних захворювань та рідкісне в Україні обладнання для дихальної гімнастики. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.